Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. Якщо ви не маєте часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, знизу є номер його телефону. Звертайтесь, підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія, Шкода. Так, сьомий рік, 6400 ціна, двохлітровий бензин, 228 тисяч пробіг. Лаврен Клемент. Шкіряний світлий салон. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Механічна коробка. Opel Astra H, 10 рік, 1,4 бензин, 224 тисячі пробіг, 5600 ціна. Часто просто такі бюджетні автомобілі. Завжди показуємо, якщо щось бачимо на ринку. Renault Megane 4-го покоління, 19 рік, 1,5 дизельний двигун, 184 тисячі пробіг. Коробка автоматична, 15 500 ціна. Так. Октавія А7. Так, 14 рік, 2-літровий дизель, 11 300 ціна. Так, клімат, круїз, парктроніки, підігрів, номер телефону власника є. Так, зараз покажу вам, як виглядає в салоні. Є така можливість. Так, пробіг 272 тисячі кілометрів. Власник підказує, що рідний. Ну, тут треба все перевіряти, коробка механічна. Підігрів сидінь, кондиціонер. Volvo V50, 9 рік, 2-літровий дизель, 252 тисячі пробіг, 8200 ціна. Golf Plus 10-го року, 1,4 бензин, автоматична коробка, 151 тисяча пробіг, 9500 ціна автомобіля. Шкіряний світлий салон.
Мультикермо, підігрів, клімат. Audi A4. Преміум плюс комплектація, 17 рік. Так, пробіг 184, 2-літровий бензин, повний привід. Так, це, напевно, він-код, 17 900 ціна, тут номер телефону власника. Є люк. Ой, зараз покажу. Так, світло-сірий шкіряний салон. А за деталями звертайтесь до власника. Octavia A5, 10 рік, 1,8 бензин, механічна коробка, 105 тисяч пробіг, 7950 ціна. Є сертифікат, сервісна історія. Зараз будете писати про пробіги. Ну, пробіги треба перевіряти. Технічний стан автомобіля треба перевіряти незалежно від пробігу. Тому що різне бачили, різне буває. Passat B8 18-го року, в R-Line, 2-літровий дизель, 150 тисяч пробіг, 21 800 ціна. А, дякую. Шкіряний чорний салон. Так, зараз вам покажу, як він виглядає. За деталями звертайтесь до власника. Електрокар Hyundai Ioniq. 19 рік, 97 тисяч пробіг, 12 700 ціна. Так, інформації по батареї немає. Так, шкіряний салон. Так, улюблені ваші Passat B6 в такому гарному кольорі. Не знаю, чи камера передає. 9 рік, 1,8 бензин TSI, автоматична коробка, 211 тисяч пробіг, 7650 ціна. Салон комбінований, шкіра Алькантара, клімат-контроль, підігрів сидінь. Kia Ceed, 10 рік, 1,4 бензин, механічна коробка, 197 тисяч пробіг, 6 тисяч ціна.
Так виглядає в салоні. Є фаркоп, а за деталями звертайтесь до власника. Opel Astra H, 10 рік, 1,6 бензин, комплектація Cosmo. Так, номер телефону. О, 5950 ціна. Так, шкіряний салон. Octavia 5, 10 рік, 1,6 дизель, 7800 ціна. Механічна коробка п'ятиступенева. Є підігрів сидінь, клімат. Octavia A8, 21-го року, 2-літровий дизель, 205 тисяч пробіг, 20 тисяч 900 ціна. Так, панорама. Покажу, як виглядає. Меган третій в хетчбеку, 12 рік, 1,6 бензин, механічна п'ятиступенева коробка, 214 тисяч пробіг, 7 тисяч ціна. Кондиціонер. Octavia A7, 18 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 230 тисяч пробіг, автомобіль без підфарбувань, 15 300 ціна. Renault Megane третє покоління, 16 рік, 1,5 дизель, 279 тисяч пробіг, 9950 ціна. Клімат круїз, датчики світла дощу, сертифікат до автомобілів є. Passat B6, 6 рік, 1,6 бензин FSI, 224 тисячі пробіг. Тут інформація по комплектації. Клімат круїз 6550 ціна. Так, салон комбінований.
Меган четвертого покоління, 17 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка, 224 тисячі пробіг, 12 900 ціна. Passat B7 в седані, дуже рідко їх зустрічаємо. Авто з Швейцарії, 11 рік, модельний 12, 11 900 ціна, 1,8 бензин, автоматична коробка, 214 тисяч пробіг. Та не то, що рідко, я щось навіть і не пам'ятаю, коли останній раз вам показувала в оглядах. Так, шкіра Алькантара, підігрів сидінь, клімат. Шкода А7, Октавія. 18 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, автомобіль без підфарбування, оригінальний пробіг 230 тисяч, 15 300 ціна. Клімат, підігрів сидінь. Passat B8, 16 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 238 тисяч пробіг, 14 800 ціна автомобіля. Салон комбінований, шкіра Алькантара, підігрів сидінь, клімат-контроль. Гольф 5, 6 рік, 1,6 бензин MPI, 206 тисяч пробіг, авто з Швейцарії, 6 тисяч ціна, буде ще торг. Так виглядає в салоні. Октавія А5, 9 рік, 1,4 бензин, 202 тисячі пробіг, 7300 ціна. Так, підігрів сидінь. Меган другого покоління, 2007 рік, 1,6 бензин, 135 тисяч пробіг, кондиціонер, датчик світла дощу. Ну, тут інформація по комплектації, номер телефону власника, 5600 ціна. Так виглядає. Фокус Ford 10-го року, 5300 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, 294 тисячі пробіг.
Меган другого покоління. Восьмий рік, 1,6 бензин, 5 тисяч ціна. Так, авто Швейцарії, безключовий доступ, круїз, клімат, сертифікат є, 168 пробіг. Ну, завжди надіємося, що пробіг рідний, але не завжди вже віримо в дива.